Мене звати Злата Бараник, мені 6 років. Я з мамою Оленою і татом Андрієм живу в Херсоні. Через війну ми виїхали.
Так дівчинка розповідає про себе. З Херсона Злата з родиною виїхала у квітні. Нині живуть у Кіровоградській області. Зараз дівчинка займається улюбленою справою, малює листівки. Щороку робить їх багато, дарує друзям та рідним. Цьогоріч одна з листівок вийшла такою. У ній реакція дитини на виїзд через окупаційні блокпости, які пам'ятає й досі.
Коли ми виїжджали з Херсона, ми виїжджали через російські блокпости. Було дуже страшно. Я ненавиджу зеток. Так і написала Діду Морозу, щоб Україна перемогла, був мир, а зеток засудили.
Злата дуже мріє, що у новому році разом з родиною вони повернуться додому.
Я в Херсоні ходила в дитячий садочок, на танці, на англійську мову, а ще я сумую за своїми друзями. Тепер цього всього в мене нема.
Має Злата Баранник і побажання для земляків.
Я хочу херсонцям побажати, щоб вони повернулися в Херсон, а ЗСУ все для цього зроблять.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Суспільне новини Херсон.